Добрий вечір. Сьогодні в кінономінації ви переглянете фільм Бернардо Бертолуччі «Останній імператор». Ім'я Бертолуччі пов'язане з долею покоління, яке пройшло 68-й рік. Ранні його фільми сприймаються як художній коментар доби, яка була переповнена анархістськими пристрастями. Але вже у фільмах 70-х «Останнє танго» та «Місяць» переважає гіркота набутого досвіду. Звичайно, картина Бернардо Бертолуччі «Останній імператор», яку сьогодні ми пропонуємо вашій увазі, як епічна сага більше нагадує п'ятигодинний колос ХХ сторіччя. Нехай це була утопія, яка тривала лише один день, 25 квітня 1944 року, коли Італія скинула фашизм, але для Бертолуччі цей день передавав суть цілого століття. «Останній імператор» посів у творчості цього режисера таке ж виключне місце. Як і в ХХ сторіччі, Бертолуччі тут цікавить зіставлення інтимної долі окремої людини з глобальним ходом історії. Бертолуччі знайшов ідеального героя в особі китайського імператора Пу-І та трансформував факти його життя в сюжетне дерево великого епічного твору. Режисер довго шукав цей матеріал. Як свого часу і для Антоніоні, подорож на схід була для нього втечею. Втечею від вичерпаності того кола проблематики, який Бертолуччі пройшов у себе на батьківщині. Вже в процесі виробництва голлівудські продюсери майже не закрили «Останнього імператора» через фінансові труднощі, але Бертолуччі неодмінно хотів створити суперпостановочний фільм для міжнародного ринку. Він серйозно переживав, що глядачі перестають дивитись європейське кіно. І свідомо пішов на альянс з Голлівудом, який відплатив йому цілою колекцією – 9 «Оскарів» і світовим прокатом. Дехто в зв'язку з цим докоряли італійському режисерові в тому, що він, мовляв, став на шлях компромісу. Та сама картина розчарувала як лівих, так і тих, хто хотів побачити більш критичне зображення нової китайської історії. Але ні те, ні друге не входило до намірів Бертолуччі. Отримавши дозвіл на зйомки в Китаї і навіть в тих реліктових місцях, куди не пускають іноземців, режисер свідомо уникав політичних ускладнень. Він ставив перед собою зовсім іншу філософську та художню задачу. Він був, за його визнанням, заражений тисячолітньою мудрістю китайців і хотів показати, як через всі історичні катаклізми зберіглась безупинність їхньої культури.
В самому китайському комунізмі він відчув дещо від конфуціанства, хоча б ту ж ідею перевиховання людини, і намагався підійти до історичних та географічних реалій якомога об'єктивніше. Він розумів, що пізнання європейцем такої країни, як Китай, все рівно приречена на поверховість, але зробив все, що міг. Він не хотів помилитись навіть в найменших деталях, як, наприклад, китаєць заходить до кімнати, як запалює цигарку. Він був під враженням від того, що люди тут, здається, завжди посміхаються. Він шукав розгадку цієї посмішки, не менш таємничої, ніж у Джоконди. Звичайно, не можна сказати, що режисер, який так надійно стояв на ногах, змінив своє відчуття світу. Ні, він в цьому фільмі, як і завжди, залишився вірним традиціям європейського кіно. І все ж таки в «Останньому імператорі» Бертолуччі більш ніж колись інший. Напевно, це сталося тому, що він пережив не тільки вікову і творчу кризу, але й кризу цілої історичної доби. Доби, що відхилила екстремізм ілюзій і знову висунула на перший план роботу по гармонізації особистості та культури.